Все тривало вже майже годину. Настало 14 листопада 2025 року. Місцевий час ледь минув за північ. У затоці Новоросійська панувала звична тиша, і для російських військових на узбережжі ніч нічим не відрізнялася від сотень попередніх. Але за кілька секунд ця звичайність мала зникнути назавжди, тому що в їхній бік летіли «Нептуни» — крилаті ракети, споряджені сотнями кілограмів вибухівки. Це були не звичайні ракети, це була сухопутна модифікація великої дальності, здатна пройти 1000 кілометрів і вдарити там, де Москва вважала себе абсолютно недосяжною. Проте для України ця операція була майже самогубною місією, адже порт Новоросійськ вважався другим за рівнем захищеності об'єктом у Росії після столиці. Це був не просто морський термінал, це був найбільший порт країни, більший за Санкт-Петербург і Мурманськ, під захистом багатошарової ППО, панцирів, торів та 12 пускових С-400, які зводили над містом майже непроникний купол. У московських штабах Новоросійськ позначали на картах товстою червоною рамкою як недоторканний. Але саме цієї ночі самовпевненість російських генералів мала обернутися катастрофою, тому що в цій системі була одна слабкість – ракети, які летять низько, нижче за лінію огляду найпотужніших радарів. Десь в Україні, у глибині соснового лісу, непомітно стояла замаскована вантажівка. Вона чекала свого моменту в Одеській області, щонайменше за 600 кілометрів від цілі. Старшина в кабіні відкрив червону кришку під панеллю, завмер на секунду, а потім різко відкинув її. Позаду машини чотири довгі транспортно-пускові контейнери піднялися вертикально, мов гігантські колони, що майже зрівнялися за висотою з деревами. У кожному з них була одна з найстрашніших для Кремля речей на цій стадії війни – крилата ракета «Довгий Нептун». Інженер, схилившись над ноутбуком, перечитував останні параметри: вітер, температура, профіль маршруту, точки корекції, режим польоту над морем у декількох метрах над хвилями. У правому куті екрана миготів пакет цілей. Перші дві ракети мали знищити угруповання С-400 на позиціях Кубанського полку. Дві інші – нанести удар по насосних станціях і резервуарному парку термінала Шесхаріс. У долині висіла така тиша, що навіть подих здавався зайвим.
Кожен розумів, на що вони наважуються. Якщо запуск вдасться, це буде не просто удар по батареї, це буде кінець міфу про недоторканність С-400 і про те, що Новоросійськ – місце, куди ніхто не зможе дістати. Командир коротко дав команду «Готовність». Почався відлік: 10, 5, 3. Ніч розітнув глухий гуркіт. Кришка першої капсули злетіла, і в темряву вилетіла тінь. За мить запрацював стартовий прискорювач, піднімаючи ракету вертикально, розкидаючи іскри. Ще кілька секунд, і вона різко нахилила ніс у бік Чорного моря, починаючи свій політ у темряву. Потім вирушила друга ракета, потім третя, потім четверта. Довгі Нептуни розганялися до 900 км на годину, зникаючи над хвилями так низько, що здавалися частиною самої водної гладі. Далеко попереду, за сотні кілометрів, доля порту та цілої системи ППО вже змінювалася. У цей самий момент у командному укритті Кубанського зенітного полку, розташованого на схилах на схід від Новоросійська, оператор ППО раптом здригнувся, коли його екран спалахнув червоним. Ще кілька секунд тому на ньому були лише цивільні борти та повільні сигнатури над Чорним морем. Але без жодного попередження на екрані з'явилися десятки, потім сотні дрібних міток. Сектор подав тривогу. Цілі йшли на різних висотах, з різних напрямків, наче хвиля, що накривала небо над містом. Оператор почув у навушниках стурбований голос: «Дрон! Дрони тут!» І це була правда. FPV-дрони, рої дешевих українських дронів «Камікадзе», навмисно летіли просто в секторі радарних променів, створюючи хаос у системах супротивника. Тим часом довгі Нептуни ковзали за кілька метрів від поверхні моря. Їхній профіль польоту дозволяв заховатися за кривизною землі. Теоретичний радіус роботи С-400 у 400 кілометрів раптом перетворився на цифру без практичного сенсу, адже найпотужніші радари у світі не здатні заглянути за горизонт. Україна використала цю фізику проти Росії. Щойно ракета залишила пускову, вона підіймалася до безпечної висоти, стабілізувала курс за ІНС та ГНСС, а потім над морем різко падала вниз, влаштовуючи собі тунель невидимості. А над цим тунелем, високо у променях радарів, кружляли FPV рої, змушуючи операторів втрачати розуміння того, що вони бачать. На перший погляд це виглядало як величезна зграя цілей. Невідомо, ракети чи перешкоди, ударні дрони чи звичайні квадрокоптери. Екрани перетворилися на кашу. Російські розрахунки зробили те, чому їх навчали: відкрили вогонь по найяскравішому та найгустішому скупченню міток. Це була фатальна помилка, тому що саме ці цілі були хибними. Поки С-300, С-400 і «Панцирі» витрачали дорогі ракети, справжня загроза летіла нижче за рівень їх уваги.
Над морем довгі Нептуни продовжували рух у широкій дузі, змінюючи висоту, вирівнюючись на курс до Краснодарського краю та Новоросійська. Дрони тим часом заходили з низької висоти, стрибали по трасах, збивали алгоритми наведення, атакували позиції берегових радарів, командні пункти та батареї ППО, створюючи відчуття масованого прориву з усіх напрямків. Комплекси «Небо М» та 96Н6 опинилися в повному хаосі. Алгоритми класифікації загроз, не здатні відрізнити мікродрони від крилатих ракет, підвищували пріоритет навіть по найменших цілях. Перші панцирі почали прошивати небо трасерами. Потім С-300 і С-400 випустили свої важкі перехоплювачі, білі хвости яких розкреслювали ніч. Вибухи розкривалися високо над затокою, відбиваючись у камерах моряків у порту, ніби захоплюючи світлове шоу. Саме з цих відео лунали веселі і злегка знущальні фрази, які здалися глядачам коментарями до ефектного салюту, але насправді описували, як російська ППО витрачає себе, думаючи, що нищить усі загрози. Оператори дивилися на лічильники збитих цілей і радісно зростаючі цифри, не усвідомлюючи, що роблять головну помилку ночі. Усю увагу вони спрямували в небо. Тим часом справжня небезпека летіла не згори, а знизу. Прямо за FPV-роями, вздовж хвиль, чотири довгі Нептуни входили в край радіолокаційного мертвого сектору, який радари С-400 не могли бачити. Крилата ракета на кількох метрах над морем ставала майже невидимою. Навіть якби оператор встиг помітити слабкий слід, часу на реакцію не було б. Перші дві ракети, перетнувши берегову лінію, трохи піднялися та злилися з рельєфом пагорбів. Їхні тепловізійні головки увімкнулись. На екрані з'явилися гарячі плями, масивна антенна решітка 96Н6, прямокутний блок 92Н6, силуети чотирьох пускових поруч. Програмне забезпечення звірило картинку з шаблоном у пам'яті: радар, кабіна управління, пускові. Усе склалося в ідеальний алгоритм ураження. Перша ракета дала ледь помітну корекцію, піднялася, а потім пішла в різке пікірування в центр угруповання С-400. Удар був настільки потужним, що на мить світ над пагорбами зупинився. Потім вибухова хвиля підняла обертову головку радара 96Н6 у повітря, розірвавши її на уламки, які розлетілися і засипали техніку навколо. С-400 пускових почали детонувати одна за одною, створюючи вогняну ланцюгову реакцію.
Камери в порту зафіксували спалах, а потім величезну кулю полум'я, яка росла з кожним новим вибухом. Друга ракета повторила цей же сценарій на сусідній позиції, знищивши ще один кластер установок та радари 92Н6, перетворивши оборону кубанського полку на суцільне згарище. Решта восьми пускових стояли порожніми металевими тінями, без очей та вух. Третя довга Нептуна тим часом зайшла над берегом Новоросійська, знайшла теплову сигнатуру насосної станції Шесхарісу і майже вертикально впала на головний колектор, вирвавши його з коренем. Полум'я побігло трубопроводами, охоплюючи термінал. Четверта ракета вибрала повний резервуар і перетворила його на гігантський стовп вогню, який бачили моряки з суден. Порт утратив захист, і в небо зайшли нові хвилі дронів, які добивали енергетичний центр, контейнерний майданчик і внутрішню інфраструктуру. Коли відео вибухів з'явилися онлайн, стало очевидно: серце російського тилу в Новоросійську було пробите.